Усім привіт! Е, Зараз ми будемо йти по степеню з натуральним показником, по е, властивостям степеня і по одночленам і многочленам. Ці теми є базовими для того, щоб е, більш-менш написати ен ем те і взагалі використовувати їх для більш складних завдань. І не будемо довго говорити, погнали. Е, Перш за все, що таке степінь? Я думаю, ти це знаєш, але на вс- про всяк випадок, звичайно, повторимо. Степінь – це коли одне й те саме число або один і той самий вираз множиться сам на себе декілька разів. Ось до прикладу. У нас тут є е, отакий загальний запис а в n це а на а на а, і там скільки б там не було а, n разів, це було а, а в n. Е, до прикладу, два, що множиться на два, це два в другому степені, тому що ось перша двоєчка, ось друга двоєчка, да? І дорівнює чотирьом. Ось так. Як обчислювати степінь, ти його розкладаєш просто на ці множники і обчислюєш. Якщо показник, от перше таке важлива, скажімо так, властивість степеня, це якщо показник одиничка, то це просто А. Ось, наприклад, е, у нас буде та сама двоєчка в першому степені. Це означає два множиться само на себе скільки разів? Один раз. Тобто це у нас буде двоєчка. Тому що можуть бути якісь, наприклад, в ен ем те часто дають відповідності, і ось на такому от можна полетіти, просто якось забути або не додуматись і так далі. Е, Ось тут є приклад того, як у нас розв'язується степінь, тобто п'ять в третьому, це п'ять на п'ять на п'ять, множимо, тут буде двадцять п'ять, а, зараз двадцять п'ять, п'ять, двадцять п'ять на п'ять, сто двадцять п'ять. Мінус два в четвертому, мінус два, мінус два, мінус два, мінус два. А, мінус два на мінус два буде чотири, тобто мінус на мінус дає плюс, тут уважно. І так само ось тут чотири, чотири на чотири – шістнадцять. Так ми отримуємо це число. А, далі, по властивостям степеня. Їх є доволі багато, і моя, е, скажімо так, позиція, що в ен ем те нам дається усі вони є на листочку. Вивчати їх, зазубрювати сенсу, ну, фактично немає. Звичайно, якщо ти будеш це все пам'ятати в голові і швидко використовувати, це буде, е, пришвидшувати розв'язання задач. Але по факту, якщо вони в тебе є під рукою, просто завжди май ці властивості, коли розв'язуєш, розв'язуєш задачі і тести на цю тему, дивись туди і все буде окей. Так, поїхали далі. А, я думаю, що по кожному із цих властивостей ми не будемо проходитись, е, просто на, уже на практиці побачимо, як воно може застосовуватись. Ось, далі. Трошечки ще теорії по одночлену і многочлену. Одночлен – це у нас є коефіцієнт, що множиться на змінну. От, наприклад, сім ікс квадрат.
Навіщо взагалі ця інформація тобі? Тому що, щоб розуміти завдання. Е, ну, по великому рахунку, я розумію, що тобі, напевно, пофіг, так, ну, як називається ось цей сім ікс квадрат, сім ігрек в кубі і так далі. Але в задачах можуть питатися, який одночлен, там, виділіть одночлен з многочлена. Щоб орієнтуватися в ось цих питаннях, потрібно знати, що одночлен – це коли у нас циферка множиться на буквочку. І в буквочці може бути степінь, може не бути, ну, тобто це по-різному буває. А, і сім – це коефіцієнт, а х – це змінна в другому степені. А многочлен – це коли у нас багато одночленів. Ну, типу, це логічно. А, ось, наприклад, три ікс квадрат плюс п'ять ікс мінус сім. І перейдемо одразу до практики. Перше. А, найпростіший у нас буде, найпростіше завдання – це просто степінь обчислити. Мінус три в четвертому. Мінус три в четвертому ми думаємо, ага, чотири – це степінь, значить мінус три множиться само на себе чотири рази. Пишемо. Мінус три в дужечку на мінус три на мінус три на мінус три. Обмнож-, помножимо спочатку ось ці два. Мінус на мінус дає правильно, плюс. Тому у нас буде дев'ять. Тут те саме, в другому, в третьому і в четвертому, на дев'ять. І виходить вісімдесят один. Завдання не складне, але головне пам'ятати, що мінус на мінус дає плюс, перемножити і все. Спростити. Ось тут уже нам приходять на допомогу наші властивості степеня. Я пропоную їх прямо зараз скопіювати. Ще, опа. Ось тут вони. Е, дивимось. Отже, е, так, де моя ручка? Ось вона. Е, х в третьому на х в п'ятому множиться. Дивимось, що у нас є на множення. Ага, от вони. Зараз, оп. Ага, я ручку не вибрав. Ось. Ось ця властивість. А в іксовому множиться на а в ігрековому. Різ-, у нас різні степені, але основа у нас однакова. Х на х. Все чітко. Тоді х в третьому на х в п'ятому буде дорівнювати. Ми додаємо степені, бачиш? Ось тут. Дорівнює х в третьому плюс п'ять. Виходить х в восьмому. Ось і все. Ми спростили вираз. Це одне з найпростіших задач, але з таких задач по факту і складається ен ем те. З таких простих, типу, перевірок на те, як ти вмієш застосовувати правила. Тобі навіть можуть дати, типу, ці формули, але питання, як ти їх застосуєш. Далі, спрощуємо ділення. Ділення, ага, дивимось. Ось тут є у нас властивість на ділення. А в іксовому на а в ігрековому. У нас навіть основи підходять під формулу.
Це значить, що x мінус y. Значить, те, що зверху, степінь той, що зверху, віднімається, віднімає степінь той, що знизу. Значить, у нас виходить а в сьомому, що ділиться на а в другому, дорівнює а в сьомому, сьомому мінус два, дорівнює а в п'ятому. Ось так. Це в мене а така, якщо що. А, вот. Далі. Е, обчислити три ікс в третьому, що підноситься до степеня в четвертому. Е, як взагалі робити такі задачі? Так само дивимось. Бем, формула. У нас є а в іксовому, що підноситься до y. І того бачимо, що вони перемножуються, оці показники степеня. Ми отримуємо х в третьому, що отак, підноситься до чотири, х три, що множиться на чотири, дорівнює х в дванадцятому. Просто, просто. З усією табличкою все офігенно, у нас все виходить. Далі, спростити. Дивимось, два, х, y, і уся, увесь цей одночлен у нас до третього степеня. Дивимось, що ось тут у нас відбувається. Ось у нас теж є властивість на це. А Б, що підноситься до х, дорівнює а х помножити на бі ікс. Тобто, людськими словами, якщо у нас є е, одночлен, да, типу два ікс ігрек, що підноситься до третього степеня, то кожна циферка і кожна буквочка в ньому підноситься до третього степеня. Тобто, дивимося, що я тут зараз буду писати. два в третьому, що множиться на х в третьому, що множиться на y в третьому. Тому що у нас дужечка, ми дужку типу як розкриваємо, і три у нас падає на двойку, падає на х і падає на y. два в третьому, це у нас два на два – чотири, і ще на два – це вісім. Виходить вісім х в третьому, y в третьому. Далі. Маємо спростити три ікс квадрат, що множиться на чотири ікс куб. Угу. Пам'ятаємо, що у нас, ну, чимось воно дуже схоже до ось цього, да? Але тут три, тут чотири. Тобто основи, вони якісь уже не зовсім то й однакові, правильно? Але пам'ятаємо, що між три і х, да, х в квадраті або чотири і х в кубі у нас стоїть множення. Тому ми можемо зробити так. три множиться на чотири. Ну, від перестановки множників не зміниться наша е, кінцевий, кінцевий результат наш. Тому три на чотири ми можемо поставити в самий перед, помножити на х квадрат, помножити на х куб.
Ми вже знаємо, що от коли у нас множення, це значить степені додаються. Тому ми отримуємо три на чотири. Перемножимо просто, буде дванадцять. І тут додамо степені. Х, два плюс три, п'ять. Все. дванадцять х в п'ятому. Тобто воно практично таке саме. Але треба пам'ятати, що у нас три і чотири ми можемо просто перемножити перед цим. Це окремі, скажімо так, це просто ще один множник. І ми можемо використовувати усі властивості множників. Вот. Далі цікавіше. Розкриття дужечок, оце все. Е, обчислити. Ось ця штука, да, ось цей от, е, скажімо так, ці дві дужки, які треба там розкрити, додати, це дуже популярна історія е, в ен ем те. Чому? Тому що квадратні рівняння дуже-дуже популярна тема. І дуже часто дають не просто квадратне рівняння розв'язати, а от спочатку перевірити, як ти можеш обчислити, спростити щось, десь щось винести за дужку і так далі. І це може бути проблемою. Але це насправді зовсім не складно, щас подивимося. Отже, перше, що нам потрібно зробити, е, зрозуміти, що у нас перед дужками нічого не стоїть, тобто домножати ні на що нам не потрібно. Дужки можна просто розкрити. Знак плюс, да? Тобто тут у нас не зміниться ніякі е, знаки. Тому ми просто розкриваємо дужки. три ікс квадрат плюс п'ять ікс плюс два ікс квадрат мінус чотири ікс плюс один. Отримуємо таку штуку. Зараз тут поставимо дорівнює. Отак от. Е, отже, як тут далі себе поводити? Потрібно знати, що наші, скажімо так, одночлени ми можемо спарувати тільки із такими, які, ну, із схожими, грубо кажучи. От зараз я покажу. У нас є... Ой, яка жирна. Так, чікс. У нас є ось тут три ікс квадрат, да? І у нас є два ікс квадрат. Їх ми можемо додати, тому що у нас показники доволі схожі. А також у нас є п'ять ікс, да, і чотири ікс. Їх теж можемо додати. І того у нас вийде таке. два, три ікс квадрат плюс два ікс квадрат вийде п'ять ікс квадрат. Тому що, грубо кажучи, от, е, х квадрат можна сприймати як, умовно, яблуко. Да? три яблука плюс два яблука виходить п'ять яблук. Потім у нас виходить п'ять ікс плюс е, мінус чотири ікс. п'ять, скажімо, груш, да? Мінус чотири груші. Виходить у нас скільки? Одна груша. Плюс х. І лишається плюс один.
Ось так. У загальному, що ми навчились, коли ми розв'язували цей приклад? Те, що ми можемо е- зводити лише ті одночлени, у яких показник однаковий. А по-людськи, от якщо ми, у нас є х квадрат, да, то ми тільки два х квадрат, три х квадрат, п'ять х квадрат, сто х квадрат, ми тільки із цими у нас е, доданками можемо їх парувати, виконувати певні операції. Да? І так само п'ять х, там, тільки з три х, з два х, один х, мінус чотири х, там, сім х і так далі. Тобто ми не можемо додати п'ять х до три х квадрат. Да? Але ми можемо додати п'ять х до два х, наприклад. Далі. Тут у нас дуже схожий приклад, да? Але тут є маленький нюансик, який я хочу показати, щоб бути, що в таких прикладах треба бути особливо уважним. Що я маю на увазі? Ось цей мінус коварний. Ось цей мінус означає те, що нам потрібно буде змінити знаки у всій цій дужці. Зараз покажу як. шість а куб. Тут так і переписуємо, правильно? У нас перед цією дужкою нічого немає, тобто домножати ні на що не потрібно. Плюс чотири і плюс. І далі пишемо мінус, да? Мінус, і тут відкривається дужка. Коли ми відкриваємо дужку, перед якою стоїть мінус, да, нам потрібно змінити знаки. Це означає три а куб мінус п'ять а і плюс один, бо мінус на мінус дає плюс. І тут ми діємо за такою самою схемою. Тобто, у нас є а куб, бачимо? Є а куб один. Зараз я його підкреслю червоним. Ось воно. Раз, два. Далі. У нас є, е- у нас є просто а, правильно? Ось воно. І ось воно. І у нас є прості числа. Тобто без показника. Оп, раз, два. Додамо або віднімемо усе це, грубо кажучи, по кольорам. Ось. Коли я розв'язую дуже довгий приклад, я навіть беру ось так от ручкою і просто, типа, тут отакий штрих-код зроблю, тут, умовно, ось так зроблю, тут зроблю ось так, і ось так і позначаю. Це от від мене особисто лайфхак, мені так легше. І сподіваюся, що вам це теж допоможе. Е, значить, шість а куб мінус три а куб. Виходить три а куб. Далі, мінус два а, мінус п'ять а, мінус і мінус. Виходить мінус сім а. Правильно? Правильно. Плюс чотири, плюс один. Плюс п'ять. Все. Ми обчислили цю історію.
Ось якось так. Тому підведемо підсумок. Взагалі, степінь не складна тема насправді. А особливо, якщо ми говоримо про натуральний показник. Далі буде цікавіше, далі там будуть, типу, мінусові показники, всяке таке, але до цього ще ми допливемо. Далі, властивості степеня можна не вчити, треба просто ось цю штучку мати. Взагалі, в ідеалі можеш взяти собі, роздрукувати або зберегти десь е, стандартний, е, скажімо так, оці підказки ен ем те-шні, да, типу стандартні довідникові матеріали, і постійно в них дивитись. За рахунок цього ти зможеш максимально якісно, типу, використовувати ресурси свого мозку, не запам'ятовувати всяку діч і те, що вам не потрібно, і знати, де його знайти, коли тобі буде це потрібно. І е, одночлен — це у нас сім ікс квадрат, до прикладу, багато таких — це многочлен. І ми з тобою розв'язали декілька задач. Можеш їх ще раз переглянути цей відос, коли будеш робити тести, і хай буде з тобою мир.